Привіт, малята! А давайте разом зробимо пальчикову гімнастику. У неділю буде свято. З мамою пече млинці. Вийде їх нас так багато. Пригощатимем в кінці. Як квадратик, то із кремом. Ну, а ромбиком із джемом. З яблучками прямокутник, а от з вишнями трикутник. Можна в трубочку скрутити і сирочком начинити, їх порізати рівненько і прикрасити гарненько.